До привітань працівників Коростишівського лісового господарства долучився народний депутат України Віталій Журавський, який пообіцяв подарувати лісгоспу нову сучасну протипожежну машину.
Шановні земляки, я вас хочу всіх привітати з Днем лісника і над усе вам побажати достатку. Достатку у всьому, щоб було достатньо здоров'я, достатньо грошей, достатньо поваги від начальства і достатньо можливостей для реалізації всіх ваших найзаповітніших, найсокровенніших мрій. З Богом!
У ході урочистих заходів за сприяння народного депутата України Віталія Журавського на теренах Смолівського лісництва, що у межах Коростишівського району, було відкрито ще одну лісову дорогу, яка дозволяє швидше та комфортніше діставатись мешканцям села Слобідка до районного центру Коростишів.
Раніше тут була дорога лісогосподарського призначення, але в дуже такому непридатному стані. Добратися по ній в будь-який куточок кварталу, який прилягає до цієї дороги, було проблематично.
Народний депутат України Віталій Журавський розповів усім присутнім, що ідея з будуванням лісових доріг виникла у Києві під час розмови з головою Державного агентства лісових ресурсів України Віктором Сівцем.
У нього була така ідея допомогти саме лісовим господарствам Житомирщини особистими коштами. Він сказав, я звернувся до багатьох меценатів, народних депутатів з проханням виділити кошти з власних заощаджень для будівництва лісових доріг. У межах тижня ми перерахували, я перерахував кошти з власних заощаджень вісімсот тисяч, потім двісті тисяч, в цілому мільйон на чотири е, лісгоспа: Народицьке, Малицьке, Коростишівське і, і Радомське. Да, і Радомське.
Народний депутат України Віталій Журавський наголосив на тому, що дороги лісового призначення зменшують відстань між населеними пунктами, а отже єднають людей, сприяють роботі лісгоспу. Ліпше вивозити деревину, продавати, а з цього і наповнювати місцеві бюджети коштами. Під час пожеж дозволяють швидко діставатись протипожежним машинам. І запевнив, що упродовж місяця за його сприянням буде відкрито ще не одну дорогу.